Є труднощі з усією логістикою, тому що е, зараз дуже активні бойові дії. І е, навіть у нас був день, коли у нас евакуація пораненого була поранених, бо вони постійно збільшувалися. Вісім годин. Тобто, вісім не було можливості провести евакуацію. Його тягнули чотири години, так? Як тебе звуть? Я? Ні-ні-ні. Ага. ні Дай ручку старій чорношу сам. Того подивився, я показала. Ми зараз займаємося дуже часто, називаємо це телемедициною. Коли я розумію, що евакуація неможлива там протягом години-двох, я починаю виходити на бійців, які знаходяться з пораненим, і питати, який стан. Які, які показники ви можете дати. Він в свідомості, да, плава свідомості. Переверніть його, будь ласка, на відновлювальне, відновлювальне положення на бачок. В нього є якісь е, зуби, можливо, в роті, бо там було поранення в щоку. В нього є якісь е, можливо, кров в роті, або можливо там ротні маси. Да, там є зуби. Давайте беремо там. Він як футболочку дістаєте пальцем, щоб була прохідність дихальних шляхів. Мене також дуже видрачила ця історія. Звіту Ганни Маляр про те, що у нас все класно в фронтовій медицині, в нас дотримується золота година. а Це про ці вісім годин. Да? Це вісім золотих годин. Можливо, так да, звісно. У нас цілих вісім золотих годин. У нас евакуація. Ну можемо цим пишатися? Не можемо. Ну не можемо. Чи можемо на це якось вплинути? Де ми можемо скоротити її до двох-трьох? Ну з годину ми не можемо забезпечити. У нас все погано у фронтовій медицині, вона тримається е, всупереч, да? а не завдяки. І це теж наша реальність, з якою ми намагаємося боротися. Але окрім, ну, окрім, окрім цього, у нас є ще головний ворог. У нас є росіяни, у нас є поранен, у нас є своє на робота.